Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити ось про що. Наш гуманітарний штаб готується до зими. Готується в плані того, що готовий приймати переселенців. Тільки за офіційними даними у нас має бути десь близько п'ятдесяти тисяч людей, які приїхали із сусідніх, здебільшого, областей. Це Херсонська, це Миколаївська, ну, є люди із Донецької області. І всі вони приїхали, тому що там комусь нема де жити, тому комусь в когось у житлі немає і не буде опалення цієї зими, тому їх просили переїхати на якийсь певний час. Ну, звичайно, що з причин війни вони опинилися сьогодні тут у нас в Одесі, на Одещині, і ми маємо про них попіклуватися. Тому сьогодні в нашій студії Олексій Чорний, голова гуманітарного штабу при Одеській ОВА. Вітаю вас, Олексію.
Вітаю.
Дякуємо, що прийшли. Будемо говорити про те, чи готовий гуманітарний штаб сьогодні прийняти близько п'ятдесяти тисяч переселенців. Чи це досить велика для нас кількість людей?
Угу. Давайте дещо уточню. На даний час у нас сто вісімнадцять тисяч – це ті, які вже офіційно зареєстровані.
Давайте. Угу, угу, угу.
Ми вважаємо, що їх більше, бо частина людей не реєструється з різних причин.
Не реєструються, так, так.
І о, держава, Офіс президента, Кабінет міністрів поставив завдання перед всіми областями розпланувати примусову евакуацію, тобто прийняття людей у зв'язку з примусовою евакуацією. Що значить примусова евакуація? Це можливо в двох питаннях. Перше, це якщо немає можливості організувати опалювальний сезон.
Угу.
І якщо будуть активні бойові дії, якщо раніше людям пропонували евакуюватися, то зараз буде примусова евакуація, тому що ми бачимо, що відбувається на територіях, які окуповуються загарбниками, тобто там людей просто фізично знищують без будь-яких причин на то.
Угу.
Тому є отакі дві категорії людей, які можуть примусово бути евакуйовані. Що значить примусово евакуйовані? Це значить, що протягом одного-двох тижнів їх перемістять різними способами транспортними, тобто це може бути і потягом, і може бути автобусами, і вони на своїх автівках. І це відрізняється від тієї евакуації, як добровільної, скажімо так, як їх не питають.
Тобто їх вже не питають, так? Їх просто беруть і вивозять.
Так, і це накладає на державу певні обов'язки.
Ну, так.
По-перше, забезпечити житлом, по-друге, забезпечити харчуванням цих людей.
Угу.
Тобто ті, хто виїжджають добровільно, вони відповідно розраховують на свої ресурси, вони теж отримують допомогу від держави, зокрема, статус внутрішньо переміщеної особи дає їм право отримувати гуманітарну допомогу в пунктах видачі, а також дає право отримати, отримувати виплати від міжнародних донорів, це грошова допомога.
Угу. Угу.
А у випадку примусової, то такі зобов'язання на себе бере держава.
Угу.
Ми можемо сказати, що станом на кінець минулого тижня кількість людей, які потребували от примусової евакуації, тобто це по даним е, областей, де йдуть бойові дії і де якраз є загроза відсутності опалювального сезону, була досить невеликою, там декілька тисяч людей. Тобто поки що ми е, ну, не розраховуємо на потік.
Угу.
Але разом з тим ми бачимо, що відбувалося сьогодні вранці, коли були нанесені ракетні удари саме по інфраструктурним об'єктам, і по ТЕЦ, і по іншим, які забезпечують опалення, і це електростанції, може бути газогони і таке інше. То, в принципі, ця загроза нікуди не зникне аж до кінця зими, тому завдання, мова йде не тільки про наш штаб, як обласний штаб, мова йде взагалі про всю обласну військову адміністрацію, всі громади, тобто це спільна, спільне завдання, ми тут є частиною команди, знайти необхідну кількість місць і надати їх в разі такої евакуації. Я можу сказати, що на даний час вже половина з цих місць існує, вони зарезервовані. Це зовсім різні е, ліжкомісця, десь вони в приватному секторі, тобто в людей, які надають свої квартири або будинки.
Угу.
Десь це в комунальній власності, там, де є гуртожитки, є лікарні, де є ліжкофонд вільний, є е, десь в школах хтось планує е, розташувати ці ліжка, і є бізнес-сектор, там, де є у нас бази або готелі, які, в яких є опалення, є можливість опалюватись різними способами. Ну, от на даний час це близько половини таких місць є. Триває пошук, тому що насправді це доволі складно. У нас ми не можемо розраховувати, наприклад, на літні бази відпочинку вздовж узбережжя.
Угу. Це дуже небезпечно, так, так.
Це, це не, не стільки небезпечно, скільки ми не можемо створити умови, тому що всі літні бази, вони без системи опалення.
Не опалюється, так. Угу.
Так, і вести людей в холодні приміщення, де немає можливості опалюватись, тобто, ну, це, це ми не можемо собі дозволити.
Угу.
Тому є от певні складнощі з пошуком місць. Ну, я думаю, що до кінця місяця, напевно, це завдання буде виконано, буде певний резерв. Більш складне питання з харчуванням, тобто ну, треба налагодити триразове харчування цих людей, і тут поки що такого готового рішення немає.
Угу.
Яким чином це буде здійснюватись, за чий рахунок, ну, напевно, приймаюча сторона, тобто та громада, яка приймає, вона буде брати певні зобов'язання, плюс кошти з обласного бюджету, плюс бізнес, плюс зрозуміло, що ми розраховуємо на міжнародних донорів. Буквально завтра у нас буде зустріч щодо підготовки до зимового сезону. Ми провели опитування по всім, по всім існуючим колективним центрам перебування. На даний час їх в списку у нас шістдесят по всій області. Ну, цей список, я думаю, що буде розширений десь до вісімдесяти, тому що є ще інформація про існуючі центри, де поки що немає людей, але вони е, потенційно можуть приймати таких людей. І ми опитували щодо їх потреб, які ремонти треба провести, невеликі, які покращать умови комфорту, тому що зараз напередодні зимового сезону ми вже щось ґрунтовне не встигнемо провести.
Ну так, зрозуміло, дуже швидко, так.
Яке обладнання треба поставити в ці колективні центри, тобто це душові кабіни, газові плити, холодильники, пральні машини, бойлери.
Це саме центри для біжен... для переселенців, так? Це саме такі
Так, це, це, це мова йде зараз про переселенців.
переселенців, так.
Також про систему обігріву, тобто де їм треба портативні обігрівачі, і про зимовий одяг для чоловічий, дитячий, для хлопчиків, жіночий, там, для дівчат, і постільна білизна, ковдри, подушки, отаке. Тобто ми е, опитували довго, десь протягом трьох тижнів, напевно, тривало це дослідження. Ми залучали громади всі, е, є відповіді, ми їх трошечки підкоригували, дослідили, перевірили інформацію, уточнили. Це, що стосується колективних центрів. Окремо ми запитували по приватним домогосподарствам, тому що наша особливість полягає в тому, ну, напевно, це по всій Україні, що у нас таких колективних центрів масових їх небагато, і відсоток людей, які в них живуть, теж не, невеликий.
Угу. Це Одеса і область маєте на увазі, так?
Я маю на увазі всю Україну, ну, в даному випадку я говорю про Одесу і область.
Чи, чи бі... Ну, про Одесу і область, так.
Так, десь відсотків дев'яносто, вісімдесят п'ять дев'яносто живе в приватних оселях.
Угу. Угу.
Тому ми ще окремо запитували, <clears throat> окремо було дослідження про потреби от приватних осель. Там ми не питали про ремонти, не питали про ем, обладнання і побутову техніку, тому що якщо люди там живуть, то, напевно, воно там все існує. Ми більше питали про обігрівачі, про енергоносії, про одяг зимовий, про постільну білизну. Теж є у нас такі дані. І окремо сама військова адміністрація робила ще дослідження по всім комунальним установам, тобто це лікарні, школи, інтернати, що їм треба для того, щоб пережити цей опалювальний сезон. Тому у нас є три категорії даних: і колективні центри, і приватні домогосподарства, і комунальні установи, і ми по ним є, ну, розуміння, які ресурси необхідно.
Угу.
Наскільки ці ресурси будуть реалізовані, забезпечені, ну, ми побачимо десь протягом місяця, тому що, на жаль, державних і коштів, і коштів місцевих бюджетів не вистачить на це все. Відповідно, ми будемо звертатися до донорів. Наскільки вони відреагують, ну, поки що нам важко відповісти, але вони наперед кажуть, що забезпечити на сто відсотків можливості не буде. Треба буде певні пріоритети розставляти, кому надати допомогу в першу чергу.
Угу. Ну, в першу чергу, і потім, мабуть, якось хоча б частково так допомагати, це всі розуміють.
Так.
Звідки тоді, не розумію, взялася ця цифра п'ятдесят тисяч, якщо ви кажете, що більше ста тисяч у нас тільки офіційно зареєстрованих, да?
п'ятдесят тисяч – це ті, яких ми повинні прийняти.
Це ті, які ще, ще мають бути, так?
Так, так.
Тобто на сьогоднішній день у нас зареєстрованих сто вісімнадцять, ви сказали, тисяч, це офіційно зареєстрованих добровільно, та і ще п'ятдесят тисяч людей, яких мають привезти.
сто вісімнадцять. Це добровільна евакуація. Так. Примусова. Так.
Отже, їх маємо кудись розмістити, і саме ними зараз займатися, тому що ті, які офіційно, я розумію, вже, вже більш-менш пристроєні, так?
Так. Так, так.
Коли вони приїхали, чи, те, чи це паралельно йде робота і з тими людьми, і з цими, так?
Ні, ну ми так само, ми, ми так само паралельний процес. Паралельно йде, і ми так само е, ними опікуємось, тому що ну, не всі з, з них, ну ви ж розумієте, люди їхали е, за різних умов. Когось було там на збори пару годин, і е, так, так.
Хтось міг їхати в одних штанях спортивних, так, а хтось міг, ну, це зрозуміло, зрозуміло, так, очевидно, да.
І вони в різний період. Ті, хто виїжджали, наприклад, там в березні, ну, напевно, вони ще з зимовим одягом виїжджали, а ті, хто от виїжджали влітку, чи була у них можливість взяти, чи не було.
Угу. Угу, угу. Влітку то.
Тому ми, ми на цих людей теж розраховуємо. Інша справа, що є такі випадки, ми цим займаємося, як це виправити, що у нас є люди, які реєструвалися як внутрішньо переміщені всередині області.
Угу.
І е, вони нам, ну, вносять е, е, корективи в статистику, тому що, да, певний дисонанс, тому що е, вони, по суті, не є внутрішньо переміщеними.
Дисонанс якийсь певний, так, так. М'яко кажучи, це не дуже гарно, ну, м'яко кажучи. Ми, звичайно, що у кожного своя ситуація, так, але маємо розуміти, що люди, які...
Зараз таких людей не реєструють, але от спочатку, от в березні-квітні, коли давали можливість реєструватися всім, то от хтось скористався, умовно приїхав з Одеси в Ізмаїл, зареєструвався як внутрішньо переміщений.
Ага. І отримувати допомогу, так. Угу. Угу.
Це дає право їм отримувати гуманітарну допомогу, якихось додаткових там пільг це не дає людям, але питання в тому, що таких людей ми в загальній статистиці бачимо поки що, і ми, ну, повинні розраховувати так, як наче вони дійсно потребують допомоги.
Угу. Угу. Угу.
Тому це така дуже ретельна робота, І ми зараз обговорюємо можливість створення так званого гуманітарного паспорту, тобто він буде стосуватися не тільки внутрішньо переміщених, а й наших місцевих, які потребують допомогу.
Угу.
Ну, для того, щоб мати можливість контактувати напряму з кожною родиною, мати можливість перевіряти їх матеріальний стан, чи дійсно вони потребують допомоги, де вони фізично знаходяться.
Угу.
Якщо людина виїжджає за кордон, вона втрачає цей статус, якщо вона виїжджає в інший регіон, так само. Тому це така дуже ретельна робота, складна. Ми тут співпрацюємо з існуючими департаментами. В першу чергу це департамент соціального захисту. Допомагають департамент охорони здоров'я і освіти, тому що вони беруть участь в пошуку інформації в, в комісіях на місцях, які ходять по будинкам і перевіряють. Ну, ми будемо ставити питання, що ресурси обмежені, тому нам треба чітко знати, хто потребує допомоги і якої допомоги потребує.
Угу.
Якщо люди, людям, ну, родинам матеріальний стан їх дозволяє забезпечувати свої потреби власними зусиллями, то е, не треба нам розраховувати допомогу на них, тому що, ну, знов-таки, це питання пріоритетів, комусь може банально не вистачити.
Угу. І саме тому, хто цього потребує дуже сильно. Е, давайте все ж таки пояснимо. Внутрішньо переміщена особа – це не та, яка з Одеси поїхала у, е, там, ну, там, не знаю, у Фонтанку, так, і вважає себе внутрішньо переміщеною особою. Це особа, яка переїхала з однієї області в іншу область. Так?
Так.
Це для тих, хто ще поки що не розуміє.
З однієї в іншу.
Тобто це так, з однієї в іншу, а не той, хто поїхав за тридцять-сорок кілометрів.
Ну, є, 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 є такі випадки, коли люди прописані в Одесі, приїхали до батьків там в село за тридцять кілометрів від Одеси, пішли в, в соцзахист, зареєструвалися, у них прописка одеська.
Це... Угу. Угу.
Ну, ми знаємо про такі випадки. От,
Ну, так, на початку війни, коли була паніка, коли був хаос, то, можливо, так, хтось таким і користався, але треба розуміти, що зараз ситуація зовсім інша. І зараз є люди, які справді на початку, там, перед зимою потребують допомоги, і цю допомогу не треба відбирати у тих людей, які, ну, без неї просто не можуть обійтися.
так. Так.
Е, окрім того, що вони сьогодні отримують грошову допомогу, так, внутрішньо переміщені особи, і ніхто не скасовував, чи ні? Чи що вони отримують зараз?
Вони, вони отримують тільки від міжнародних партнерів.
Так.
Існує єдина база, яку модерує Міністерство соціального захисту.
Угу.
Ця база перевіряється по індивідуальному податковому номеру. Зараз він якось по-іншому там називається, але я пам'ятаю стару ще назву.
Угу.
Тобто багато з донорів вони формують заявку на отримання допомоги. Потім їм надається доступ до цієї бази, вони дивляться, чи отримувала вже людина від когось, і чи не подав, подала якась інша організація одну і ту саму людину, щоб уникнути дубляжа і уникнути сплаті людині, яка отримувала.
Угу. Угу.
І, по суті, мета як мінімум один раз всім, хто потребує, надати таку допомогу. Вона, держава не надає коштів.
Держава зараз не надає вже коштів. Тобто ті кошти, які були на початку, все, ті, хто ти.
Держава сплачує кошти е, тим категоріям, е, які є складні життєві обставини, які і в мирні часи е, отримували допомогу.
Угу.
Цим категоріям надається допомога. Ну, в цьому знов-таки дуже багато питань, тому що кількість людей, бажаючих отримувати якусь допомогу від держави, перевищує кількість людей, які дійсно її потребують, і перевищує можливості держави на даний час. Тому що ви знаєте, що навіть що зарплати і пенсії людям, які перебувають на, на окупованих територіях, все рівно сплачуються.
Угу.
Тому е, бюджет...
Саме Україною сьогодні.
Так, так.
Україною вони не скасовані, так.
Ну, окупант, він не, не зацікавлений. Для нього цінність українського життя там дорівнюється нулю, тому навряд чи вони будуть свої кошти витрачати, щоб підтримувати людей.
Зрозуміло, так, так. Як же фізично це відбувається?
А на картки.
Картки, які е, працюють там, ну, тобто там можна це.
На картки. Так, працюють.
Угу.
Працюють.
Угу.
Ну, ми знаємо, що на окупованих територіях вони прирівнюють курс гривні до рубля, і це не на користь гривні, тому що гривня дорожче по курсу за рубль, і теж вони таким чином примушують переходити на рублі, тобто міняти.
Угу. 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 Угу.
А якщо люди приходять купувати, то ціна для них однакова, що в гривнах, що в рублях.
Угу. Угу.
Тому... Але держава продовжує виконувати свої зобов'язання. І ми знаємо, що на окупованих територіях, ну, наскільки це можливо, працюють органи самоврядування в різних куточках по-різному, десь краще, десь гірше, але в цілому є люди, які або виконують свої посадові обов'язки, або взяли на себе тимчасово таку функцію, в разі, якщо їх там голів громад чи посадовців немає. Тому, ну, так от.
Угу. Чи можете зараз внутрішньо переміщеним особам допомагати знайти роботу? Ну, саме в Одесі, на Одещині, скажімо.
Ми цим питанням займаємося з самого початку. На жаль, поки що позиції чіткої в міжнародних партнерів ми не бачимо з цього питання. Нам відповідають, що до цього питання перейдуть на, навесні.
Пізніше. Угу.
Пізніше, так.
Угу.
Ми нагадуємо багато разів, що це потрібно, це актуально, і це насправді те, чим в першу чергу треба займатися, тому що коли люди заробляють, вони можуть все придбати, все необхідне, у них є певний бюджет, на який вони розраховують, і у них немає потреби стояти в чергах, щоб отримати там якусь коробку чи пакет з їжею чи засобами гігієни.
Ну, так, так. Угу. І в цьому має бути зацікавлені всі.
Так.
Міжнародні партнери в першу чергу, між іншим.
Я, я можу сказати, що Агентства кадрові, приватні з працевлаштування працюють, центри зайнятості державні, міські, обласні працюють.
Так. Угу. Так, так. Угу.
Більш того, в Одесі є центр перекваліфікації. Станом на вересень місяць, коли ми спілкувалися на початок вересня, там було сімсот місць до кінця року, які сплачує держава на перекваліфікацію людей за свій рахунок. Тобто люди приходять і можуть від одного там, до восьми місяців пройти перекваліфікацію, отримати нову професію.
Угу.
І це все відбувається за рахунок держави, і представники центру перекваліфікації казали, що ну, поки що ці місця вільні.
Угу. Угу.
Тому е, сказати, що зараз зовсім ніякої роботи немає, не можна. Ми знаємо, що по місту є близько тисячі вакансій. Тут питання в позиції людей в першу чергу. Чи шукають вони інформацію, чи вони приділяють цьому час, чи вони ходять на співбесіди, чи вони розсилають свої резюме, і взагалі, чи вони хочуть працювати.
Що шукають і на що розраховують, так? Угу. Угу.
Чи достатньо цих тисячу місць для всіх бажаючих? Ні. Напевно, що недостатньо. Но поки що є місця, і ми, ми розуміємо, що, напевно, не всі ті, кому потрібна робота, ну, займаються її пошуком. Можливо, через стрес, який переживають, можливо, через відсутність планів довгострокових щодо Одеської області чи того населеного пункту, в якому вони знаходяться.
Угу. Угу.
Можливо, хочуть виїхати за кордон, можливо, мають якісь інші проблеми. Це дуже ретельна робота, і я вважаю, що гуманітарна сфера повинна на себе брати от цю тему. У нас є цілих п'ять проєктів, які спрямовані на покращення працевлаштування. І зараз, не знаходячи підтримки в міжнародних партнерах і в структурах ООН, ми вже почали виходити просто на бізнес-асоціації за кордоном для того, щоб просити їх про допомогу, тому що бізнесмени реагують набагато швидше, ніж громадські організації міжнародні, які до нас прийшли, і агенції ООН.
Угу.
На жаль, ми це, ми дуже довго про це говорили, е, наголошували, але якоїсь адекватної відповіді ми на даний час не почули.
Ну і нагадайте, будь ласка, вже наостанок, куди ж звертатися людям, які, скажімо, все ще добровільно переїхали до нашої області. Тобто із переселенцями примусовими все зрозуміло, так, і з тими, які зареєстровані, теж зрозуміло. А ось сьогодні людина приїхала, скажімо, стоїть на вокзалі, куди їй йти в першу чергу? І вона не знає, ну немає ні родичів, ні знайомих, нікого немає.
Ну, на вокзалі є соцпрацівники, які допомагають. Е, треба знайти їх і звернутися.
Угу.
Ми зараз е, ініціюємо перевірку системи внутрішньої, як все працює, е, де кому е, яку інформацію надають.
Тобто зорієнтувати просто так.
Да, тобто, щоб зрозуміти, що все працює.
Угу.
Є е, телефони, по яким можна звернутися. Це телефон гарячої лінії «Ми на зв'язку». Він працює, у нас наші співробітники періодично оновлюють інформацію щодо куди звертатись, до кого звертатись, по яким питанням, і дають відповіді на поточні гарячі запитання.
Угу. Тобто треба просто цікавитися цією інформацією і все.
І окремо є лінія саме для внутрішньопереміщених. Тобто є загальна лінія і окремо є номер телефону для внутрішньопереміщених осіб, по якому спеціалізовано відповідають щодо поселення, щодо документів для реєстрації, щодо можливості працевлаштування, щодо виплат, щодо пунктів видачі гуманітарної допомоги.
Угу. Угу. Угу.
Тобто це є, ми пропонуємо звертатися на цю гарячу лінію. Ми зі свого боку періодично самі робимо контрольні дзвінки, щоб почути, що ж відповідають оператори людям, і перевірити, який шлях виконує людина, щоб дістатися до цієї квартири, отримати всі необхідні документи і іншу поміч.
Угу. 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 Тобто тримайте це все на контролі. Так?
Так.
Дякую вам, що прийшли. Олексій Чорний, голова гумштабу при Одеській ОВА, був сьогодні в нашій студії. Я нагадую вам, що Одеса приймала і приймає переселенців. Спочатку це були добровільні переселенці. Відтепер ми готуємось до того, щоб прийняти переселенців примусово переселених людей, які не зможуть пережити зиму сьогодні на тих територіях, де немає можливості опалюватися, утеплюватися і так далі. Тому Гумштаб сьогодні готовий, готується, але якщо є партнери, які хотіли б це допомогти, так, то ви <laughs> завжди будете раді, можливо, ви відгукнетеся на те, щоб якимось чином, будь-чим допомогти цим людям, тому що це, ну, вони всі свої, вони всі наші.
Так, так.
Так?
Ну, я можу сказати, що це важливо те, що окрім просто людей цивільних, ми ще певним чином опікуємось над військовими, тому що ми теж шукаємо комплекти теплого одягу, термобілизни, рукавички, шапки, шкарпетки.
Угу. Угу, угу. Тобто то, чого потребують хлопці сьогодні, так.
Так, і окремо ще є у нас питання по обігрівачам, тобто це там буржуйки в частинах.
Угу.
Окремо ми дивимося, якщо у нас є зимові спальні мішки, є карімати, то ми цьому теж приділяємо увагу, тому що ну, без військових проблем з цивільними буде набагато більше.
Нічого б не, звичайно, так, ми б не мали про що говорити і не мали б змоги говорити, не мали змоги це робити.
Так.
Тому доєднуйтеся, ось ось такі потреби сьогодні є і у цивільних, і у військових. Ви теж можете свою допомогу якусь, якщо є така можливість, можете внести свою маленьку частичку своєї, частинку своєї допомоги. Залишайтеся з нами на першому, на цьому у нас все. Побачимося обов'язково.